Зараз би хотілося все таки поговорити про одного з лідерів збірної України, який є до речі одним з найяскравіших персонажів нового стартапу. Редакції програми про футбол, правильно ж? я думаю, що шматочок німецького інтерв'ю Йоганна Коноплянки ви вже бачили на Футболхабі. Нагадаю, що Футболхаб це спеціальний проект від редакції про футболу. Аби бути з вами на зв'язку щодня, ми є в усіх соціальних мережах. Тому шукайте і підписуйтеся. Ну, звичайно, що вже півроку ми стежимо за німецьким життям Євгана Коноплянки. Ми, звичайно, радіємо, коли він виходить на футбольне поле, коли він забуває м'ячі і засмучуємося, коли він навіть не потрапляє в заявку на матч. Тож я... Як йому там живеться, ми вирішили поїхати і подивитися. Ми провели з Євгеном практично цілий день і десь побачили його по новому. Звичайно, що він такий же веселий, кумедний, десь засмучений, але по-своєму щасливий. І чому щасливий зараз і дізнаєтесь? Тому Євген Коноплянка змінив сонячну Іспанію на ось таку дощову Німеччину. Зараз він живе у Дюссельдорфі, ось у цьому будинку. Але ми приїхали до нього в гості. Так, дружина Вікторія та донешка Злата щодня проведжають Євгена на тренування. Адже шлях до бази шальки довгий. І не дешевий. Нарівно. Від дюсільдорфа до бази шальки у Гельсінкірхені 56 шість кілометрів. Проте час гладкими автобанами минає швидко. Коли как Вихідні дні. максимум 40 минут это максимум в принципе не жалуюсь по такой дороге автобан не знаете ехать в принципе одно удовольствие но бывает пробочки здесь но ну, пробки здесь знаете очень быстро решаются если авария тут полиция приехала они быстро все расчистили все решили в итоге до часу точно я приезжаю на базу Тому на тренування Євген виїжджає заздалегідь. Адже у німецькому клубі свої суворі правила. Минути ж нічого страшного, але це у них страшно. Сразу ж штраф, не знаю, в яких там сумах, це він вже там сам скаже, тренер рішить, адміністратор теж говорить, що так, Жень, там, допустим, зібрання в два. Я говорю, добре. Так Жень, ну бути ж там без п'яти, без десяти. Так собрание во сколько? В два? Так зачем тогда в два говорить, если мы... ну то есть ну, я уже к этому уже привык. Окрім пунктуальності, у Шальки ретельно стежать і за вагою футболістів. Да, слідять. Вони так і ждуть. Для них это праздник, кстати. Там у нас є один. Один человек, который стоит, наверное, с 7 утра уже, там, хотя в 10 только начало, и он уже руки потирает, так, кому же записать, плюсы, кого штрафануть. Когда у нас был мини-отпуск, там нам дали сколько дней, 10 на выходных, сказали, что каждый килограмм это 1000 евро. Каждый. Каждый 100 грамм это 100 евро. Кухня очень опасная. Опасно для чего? для кругов спасательных, знаете, своих. Потому что тут мяско у них, сосисочки, а ты а как сосисочки пивасик они не протащить, ну как? Не, ну я не за себя говорю, а так. Поэтому я стараюсь не сильно питаться здесь, в этих ресторанах, потому что я говорю, что Голобус росте с каждым з німпоки силі волі євгана коноплянки можна позаздрити в таких умовах. Він ще жодного євро не заплатив за зайвий кілограм. А от у побутовому плані міг отримати значний штраф. У них здесь настолько все тяжело получить страховки. О, то такої процес злительний Вспомню першу неделю, коли ми заїхали только в нашу квартиру. Оказывается, мусор нужно выносить все отдельно, знаешь, пластик отдельно, стекло отдельно, то есть все по полочкам расставлять. Ну, кто у нас в Украине это делает? Но ну, Если у нас в Украине дошел до мусорки, то тебе уже похлопали. Сосед, сосед начал сдавать нашему хозяину, что вот так вот мы плохо себя ведем. Там фотографии ему даже присылают, жалуется. И ну думаю, ну надо же как-то мириться, знаешь, идти навстречу ему, ну, потому что живем все-таки в одном помещении с ним, ну, в одном здании. И э, думаю, ну ладно, пойду-ка я прогуляюсь там. Короче, я на этой мусорке провел больше времени, чем на тренировке, наверное, там, чтобы все распределить, что куда. Ну, сейчас уже здоровается хоть с нами, это уже, наверное, приятно. Значит, уже пошли на поправку. По витовому плані все налагодилося. У команді теж з'явилися друзі, які можуть допомогти у різних питаннях. Ну, там мой коріш якраз, басні калашинець, тому поэтому я там с ним по п'ятішечки там могу якісь, заладити свою вину, знаєш, поэтому нормально, там у мене все схвачено. Ну и на футбольному полі часто можна зустріти старих знайомих – партнерів по Дніпру, Днепро. Якото матчі Ліги Європи по Окшальке. Когда ми грали на виїзді в Греції, обмінялись там с Матасом увидели. Матас ще лучше заговорил по-русски, я не знаю, лучше думает, что он в Україні, чи що? Женя? Да, нет. Там больше Матас сказал, интересно. Там, ну, Женя? Ну, Женя вже сімейний чоловік, уже нічого рассказать. Все, приплили тапочки к дивану. Єдина проблема, яку залишилось вирішити ігрова практика. Із 13 цьогорічних офіційних матчів Шальки Євген вийшов лише у шести. П'ять разів українець опинився поза заявкою. В цьому питанні я сам не можу знайти відповідь. І це печально. Те, що мені кажуть, давай, давай, робота і так далі, я це дію. И делаю в три раза даже упорнее, чем с кем-либо, с Рамосом особенно. Я помню этот период, когда он меня посадил на лавочку, и я не играл пару игр. И я так завелся, я понимаю, что теперь нужно, конечно, доказывать, а не на одной ноге, знаешь, тренироваться. И все, и все за... справедливо, если кто-то в лучшей форме, он играет. Здесь пока я не понимаю, над чем работать нужно, чтобы играть. Євген неодноразово запитував це у тренера. Після матчу Ліги Європи Шалька Борусія Менхенгладбах запитали і ми. Ми проводимо 10 матчів за 30 днів, коли такий графік. Ми змушені проводити ротацію тасувати склад. Щодо коноплянки, звісно, він отримає свій шанс. Справді часто важко прийняти рішення, хто вийде. Сьогодні ми змушені залишити коноплянку поза заявкою. Можу сказати одне: наступний матч, наступний шанс. І справді наступного матчу головний тренер стримав обіцянку і випустив українця на поле проти Аусбурга за 6 хвилин до закінчення гри. Така ситуація не влаштовує ні самого Євгена, ні уболівальників. Ті в рамках підтримки українського футболіста організували флешмоб, баннери із закликом Коно маст плей. Тобто Коно повинен грати. Спочатку поширилися інтернетом, а вже потім були вивішені на матчі Ліги Європи і розгорнуті поблизу стадіона. Ми теж підтримуємо і привезли відеопідтримку з рідного Кропивницького. Жека желаю тобі, щоб ти не унивал. Ей хватит сил и мастерства, которые ты думаешь, тут, тут помнишь был асфальт, как ты обводил и бил те ворота. Я знаю, всегда ты проявляешь свои лучшие качества, когда зеленая травка выползает на свет. Весна пришла. Начинай, коноплянка, <свят> расцветать. Женя, давай уже забивай. Женя, мы тебя поддержим. Я буду играть как ты. Підтримка уболівальників завжди потрібна футболісту. Проте найголовніші фанати гравця коноплянки ось тут вдома. І з такою командою з'являється впевненість у тому, що все буде добре обов'язково. Спонсор програми Нівемен. Офіційний партнер національної збірної команди України з футболу. Ну що ж коноплянка, приїхав на Хорватію. В нього буде мотивація зараз себе проявити. От ви по знаєте, якби по гравецьких своїх моментах як відчуваєте, Максиме? Ну, одно дело мотивация, другое дело игровые кондиции. Мотивация ну, выше крыши, и видно и по интервью, что соскучился и за игрой, и что готов доказывать. Но игровые кондиции – это совсем другое дело. То есть ты можешь хоть тысячу раз кричать, что я хочу сыграть, но как, ты, как, как ты сыграешь, как, как ты готов, и да, все правильно. Но это будет показано только в игре. Ну... Знає його характер, він ніколи не унивает, но и самое Найголовніше, що він тренується, в нього є травми. Він готов. Може бути оптимально. У мене таке враження, що він викликав, викликав цього, чекав. От зараз, знаєте, дуже велика надія. От в нього є шанс зараз проявити десь, правда? Цей шанс потрібно використовувати. Він в такому віці, що він розуміє, що таких шансів ну, їх не буде багато. Правильно ж? Ну, шанс шансом. Опять же, все у... Как, упирается в Збирається на цю ігру. А тут что... ще Хорватия. Тут не просто, там, що можна на одной ноге з кимось вийти і улучшити свою физическую форму. Тут придеться много бігати. Без м'яча, меча, грати на команду. Що в нього в бути в обороні. Ви вот грали за кордоном, Олеже. Ви багато, ну, так само Тоже за кордоном, за кордоном, ну, за кордоном але все-таки не вдома. Що в нього таке? Ну Що так? Вот, шо, як ну, ви, ви, ви вважаєте? ви вот послухали зараз ну, його інтерв'ю, вот, що сталося? Ну, я вот, если читаю міжстрок, я вижу какой якийсь скритий конфликт. Скрытый конфликт. И самый мне не нравится, что тренер вот так себя ведет. Видно, что есть конфликт. Ну вообще, если с его интервью взять-то все не по-людски, то мусор не туда выбрасывать. И так вот ведут mm -hmm. они себя. Не скажи ему в лоб, что ты хочешь. Как я понимаю, он хочет показать Жене, кто в доме хозяин. Э, специалист, который ничего не выиграл, пришел в Сын Гальштата и теперь начинает коноплянку воспитывать. Да? Он его воспитывает, хотя не говорить ему в лицо, но тем самым он показывает, что я главный, ты должен подстроиться под мои требования. А Женя, ну, все-таки человек финалист Лиги Европы. По Играл в Сивили, проиграл при очень серьезных специалистах. Здесь немножко показывают зубы. И Я считаю это правильно, потому что как ты себя поставишь, так оно потом дальше будет. Вот сейчас, это, если он, как говорится, проглотит. Ковтна. Да. потом будут ездить очень долго. А он молодец. Я просто он был... делает свою работу, лишнего веса нет, пива не пьет, сосиски не ест. Он говорит, что не Профессионал. Пьет и не ест. Я После Дникрана учился я... даже ездить. Я про вот на... просто дай спорю, потому что я, ну, бачу, один раз игру в Шальки, я не просто... разумею я... Бьют мяч, мяч летает, ну, такая может, просто не его, не его команда, нет, нет. пресловутая команда его... такая. Ну, бьют мяч, бегут. Это ну, что? я не думаю, вот на его позиции играет, извините за произношение, Чупа Матенг. Ну, я не думаю, что коноплянка слабее Чупа Матена. Ну, это нонсенс. Чупа или Калашинос, ну, как он как тебе, да? нет, ну почему Калашинац достаточно крепкий футболист? Но опять крепкий. Же, все, все упирается в, вид, в видение Тренер. тренера. Тренер. Ну, тренера. А я... скажи это в лицо ну, ему. Это тут Вызовь же, а, и а что, а если человек, они же думают не так, как мы. Тут же все упирается в мусор в тот пресловутый. Да? Они думают не так. То есть человек не обязан, может думать, что он не обязан говорить Коноплянке, что он Що-то не, не підходить. Но... Мені ну, трудно сказати. Ну, коли чоловік говорить я тобі говорит, дам шанс, готовься і випускають на 6 минут в конце. Ну, це як то не по-мужски, я вважаю. Ну, може, ми щось не поняти. Я понимаем. не знаю. Я просто хочу сказати, я хочу побажати терпіння Євгену в своєму клубі, тому що в принципі ну, насправді дуже складно і дуже складна ситуація, але ну. Знаєте, іноді буває, коли ти проходиш якісь певні випробування для того, щоб все таки себе проявити. От зараз наші експерти тут поділилися враженнями, не знайшли так би мовити спільної мови. Тому важко знайти якесь, знаєте, якусь певну пораду. Бажаємо Євгену проявляти себе за шальки, і найголовніше в найближчому поєдинку проти збірної Хорватії. Якщо все буде гаразд, то я думаю, що далі все піде у нього добре.